Українці та Україна за свою історію пережили всі можливі трагедії, які взагалі переживало людство. Від геноцидів і війн до техногенних катастроф та економічних потрясінь. Тільки вдумайтеся. Декілька голодоморів, економічні кризи, дві світових війни, декілька революцій, масові депортації, переселення, репресії, концентраційні табори, розстріли, німецька, російська, радянська, турецька, литовська, австро-угорська, ординська, польська та інші окупації, партизанська війна, підпілля, потужні землетруси, повені, пожежі, падіння метеориту, зміни клімату, масштабні мегабудівництва, руйнування гребель, затоплення територій, зміна релігій та заборона релігій, холодна війна, залізна завіса, закриті кордони, бусифікація, знищення культури, мови та історії, перебудова, інфляції, криза 90-х, кримінал, ОПГ, зміни валют, гривні, рублі, купони, карбованці, біткоїни, чума, холера, ковід, пташиний грип, чупакабра, Ленін, Сталін, Гітлер, Путін, НКВД, ФСБ, ТЦК, Чорнобильська катастрофа, ядерні підземні випробування, Афган, Гордон, Арестович, Янукович, Ванга, МММ, піраміди, яйця по 17 та інше. Якщо скласти все разом, від воєн, голодоморів, депортації, репресій до Чорнобиля та нинішньої війни, українці пережили унікально надскладну історію. Але головне, що попри всі випробування, нація не тільки вижила, а й зміцнилася, стала стійкою та незламною. Не знаю, на що ті росіяни сьогодні взагалі розраховують, але наостанок нагадаю: Луганськ – Україна, Путін – самі знаєте хто, всім українцям спокійного дня та ночі, все буде добре.